Мене ти кличеш над водою, де не встоїть моя нога. Тебе в пригодах відшукаю, осяє віра океан. Твоє ім'я прикличу я, сховаю очі в небеса, душа моя спочине у твоїх руках, ти мій Господь, в тобі є я. В глибинах вод перебуває твоя безмежна благодать, де страх і темрява стискають, твоя рука покаже шлях. Твоє ім'я прикличу я, сховаю очі в небеса, душа моя спочине у твоїх руках, ти мій Господь, в тобі є я.
Це є тіло моє, котре за вас буде видане.
Чиніть це на мій спомин.
Дух, веди мене невпинно за собою, щоб ходив я над водою, куди б ти не покликав. Проведи мене в глибинах.
Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу. Блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані.
В твоїх очах, Спаситель. Дух, веди мене невпинно за собою, щоб ходив я над водою, куди б ти не покликав. Проведи мене в глибинах неосяжних.
Після причастя так відчувала в серце, напевно, Бог буде дякувати нам. Тому що Бог, Він може все робити, але йому потрібно наші руки, наше відкрите серце. Тому все, що ми робимо, мені таке було відчуття, що останній суд, коли ми йдемо до Нього, Він буде нам дякувати. Все, що ти робив, все, що ти склав в будинок, і, можливо, ви не знали, що ви робили, що ви допомогли. Одним словом, можна сказати, що ви допомагає спасти душу. Впевнена, це Бог хотів. Для мене є цей день, Бог підтверджує, що Він є живий. Якщо я вам розкажу, не знаю, ви будете вірити чи ні, але мені є свідок живих сестричок со мною. У 2005 году Патер Йосиф знає, якою була ця територія. Трава була більше, ніж мене. Якщо я стояла, мене не могло бачити. Така висока була трава, є пару фото теж такої. І прийшла я тут, Бог мені дав такий знак, або не знаю, як це сказати, видіння, або сказати, це є пророцтво.
Тільки була трава і эта каплиця. І дом престарелых тільки починала строїти. Теж була така в ужасному стані. Але Бог склав моє серце: тут буде реколекційний будинок, буде ходити багато людей тут. Перед капором буде стояти багато машин. Це я говорила, наша сестра, тоді була сестра Кристина тут, вона ще не поступила в монастир. 18 років дівчина була, і Тавіка, і сестра Джейд. Наверно, вони мене смотрели як дурной. Що може бути тут? І що я не знала, що я буду робити. І пізніше ми в монастирі живемо теж, писали різний проєкт Америку, где-то 200-300 лист. Письмо ми писали для допомоги. І так Бог мені в серце сказав, цей будинок буде строїти гривнями. І сестра сміялась. Як можна гривнями? Значить, що маєте, тут це буде більшість процент будівельна буде з українцями. І сестри теж мені сказали, це нереально. Але сьогодні Бог мені говорить, що все, що Він скаже, все Він буде робити. Як єпископ Микола сказав, якщо ми відкриваємо наше серце, Він може робити, Його благодать може давати більше.
Веди мене в глибинах неосяжних, щоб міцніла віра завжди у твоїх очах, Спаситель. Дух, веди мене невпинно за собою, щоб ходив я над водою, куди б ти не покликав. Проведи мене в глибинах неосяжних, щоб міцніла віра завжди у твоїх очах, Спаситель. Дух, веди мене невпинно за собою, щоб ходив я над водою, куди б ти не покликав. Проведи мене в глибинах неосяжних, щоб міцніла віра завжди у твоїх очах, Спаситель. Дух, веди Мене невпинно за собою, щоб ходив я над водою, куди б ти не покликав. Проведи мене в глибинах неосяжних, щоб міцніла віра завжди у твоїх очах, Спаситель. Дух, веди мене невпинно за собою, щоб ходив я над водою, куди б ти не покликав.